В окупованому Криму підірвали російський корабель «Новочеркаськ», повідомив командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Пізніше у повітряних силах ЗСУ уточнили, що тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Новочеркаськ» в районі окупованої Феодосії і знищила його. За деякими даними, на борту Новочеркаська могли бути шахеди. Ці дані поки офіційно не підтверджені.
Ми бачимо, наскільки потужний був вибух, яка була детонація. Ну, після такого вижити кораблю, ну, вкрай важко. Це вже не ракета, це вже вибухнув боєкомплект. Що там саме було, чи то шахеди, чи то боєприпаси, ну, теж дізнаємося пізніше.